Тяжелая или не очень? Я могу так определить. Да, это дельта 2 макс. Так, давайте ставить вместе с уже новые станции появились. Уже есть чем работать. Соларные системы.
Доброго дня, так, що цікавить?
А можно так в двух словах рассказать, потому что я так все не запомню, не прочитаю, как бы прочитать можно потом, что это такое?
Есть вот такая.
Это солнечная станция сразу для зарядкой
Стаціонарна,
Здесь неважно,
машины или что?
стаціонарна система для заряджання електромобіля.
отключают или не отключают свет. Вот эта
В чому
На
система
перевага?
солнечной батарее.
На сонячні панелі, так. В чому перевага?
А,
Ви можете використовувати як і сонячні панелі, так і акумулятори, так і залишок від сонячних панелей, які будуть заряджати акумулятор.
аккумуляторы, да?
Залишок буде йти на електромобіль.
А сколько там накапливается?
Можна до 60 кВт зробити.
До 60 киловатт, да?
До 60 кВт, 30 кВт потужність.
Ага. Выдает 30 киловатт, да, обратно?
30 кВт на три фази. Тобто на кожну фазу по 10 кВт буде, так.
Выдает обратно, да? Ага, я понял. А эта панель сколько потребляет или сколько можно сделать?
Панель до 400 Вт вона видає.
Сколько одна такая потребляет? Выдает 400, да?
Видає 400 Вт.
Туда, да, на аккумулятор, да?
Туди видає, так. Можна підключити 30 кВт.
И это все можно подключить не только на электромашину, но и дом, да, еще можно, да, я так понимаю?
Так, звичайно, воно для будинку і створено. Тобто будинок у вас повністю живиться від цієї системи, електромобіль теж паралельно можна заряджати.
Мгм.
Тобто міську мережу можна повністю вимкнути і працювати лише на сонячній енергії.
А вот эта панель, это одна 400 дает, если их можно параллелить, да, их несколько можно ставить, да?
Одна 400. Можна безліч, можна дуже багато підключити, там до 40 панелей.
Ага, сколько стоимость такой одной панели?
Вони у нас продаються комплектом, зараз по акції, здається, 6, ну, дві сонячні панелі, тобто вони комплектом 800 Вт.
Что в комплект входит? 800 выдает. Это в идеале, да? В идеале, если большое солнце, да?
Ну, це в ідеалі, так.
Ага. А при пасмурной погоде сразу вопрос.
Оптимально вони десь видають 500, 400, дуже залежить від сонячних умов тут.
Ну, раза в два, да, меньше выдает.
Можливо, менше, так.
Но теоретически за день сколько можно нагнать двумя панелями такими?
Тут ми тестували влітку 4-5 кВт.
4-5, да?
4-5, орієнтовно десь так.
Ага, я понял.
Ні, хоча менше, 3-4 десь, 3-4.
Хорошо, в 6 тысяч долларов что входит в этот комплект? Акция.
6 тисяч доларів. Тут входить, можна ось таку систему розглянути.
Угу.
Тут йде інвертор однофазний, 6 кВт потужності, дві батареї по 5 кВт годин ємності.
Угу.
10 кВт і інвертор на 6.
Угу.
Якщо у вас однофазна система, ви в квартирі проживаєте чи приватний будинок?
Не, да. Строим дом.
Якщо приватний будинок, у вас трифазна система буде, ви не знаєте?
Ну, сейчас трехфазная, да.
На три фази тоді потрібен трьохфазний інвертор. Тут можна розглянути на 12 кВт потужності, але там трішки потрібно буде додати, щоб ще одна батарея була, тому що трьохфазні вони коштують дорожче, ніж однофазні.
М.
Отут більша збірка, навіть в порівнянні вони, ну, трішки відрізняються.
Короче, это просто вот EcoFlow обращаюсь, да, я так понял, и там типа они просчитывают твой вариант, который тебе выгоднее Всего, да, получается? То у меня еще пакета нет, да, пакета нет, вы поняли.
Можете до мене звертатись. Можете звертатись, ми навіть можемо.
У вас нет пакетиков, нет? Складывать все это. Пакетиков нет, да?
У нас такого немає, да.
Я понял. Короче, такая штука, 6 тысяч долларов. Сразу можно и машину заряжать, и дом, и все, что хочешь.